Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Що ж, друзі, усім доброго ранку, 9:23 на годиночках, і я радий нарешті в нашій студії вітати гостів. Це засновник, ініціатор та основний організатор книжкового фестивалю «СЛОВО» Владислав Сукенник та співорганізаторка, авторка книги «Відчуйте цукор моменту», публічний щоденник головної редакторки Анна Нечипоренко. Вам добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі починається ваш день, як починається день людей, пов'язаних з літературою? Можливо, ви встаєте, пишете якісь зразу віршики, надихаєтесь природою, не знаю, пташки літають, ну вже не літають, от сонце вийшло і вже на тому дякуємо, так?
У мене насправді є техніка, я пишу кожного ранку собі настанови на день і хвалю себе за день, який пройшов. І таким чином я себе, так мотивую на гарний настрій кожного дня.
Ну, кажуть, що планувати день – це взагалі дуже важливо.
Так.
Так, і є.
Власне, поговоримо про плани. Давайте більше про книжковий фестиваль «СЛОВО». Як взагалі він задумувався, хто був ініціатором?
Я. <clears throat> Я, Владислав Сукенник.
Як взагалі з'явилася думка? Це вперше він проходить чи вже вкотре?
Ні, це він вже проходив третє, ми двічі проводили в 18-19 році.
Угу.
Це він був тиждень після Дня міста, середина травня. І задумався він з огляду на те, що у Франківську не було книжкових фестивалів, тобто були, на які не особливо приїжджали інші видавництва відомі, з огляду на те, що вважали, що от Франківськ – це не та локація, куди варто їхати, немає достатньої кількості читачів. І завжди апелювали, ну от є Львів поряд, Львівський букфорум, навіщо їхати в Франківськ, коли це є. А вже відвідуючи багато різних книжкових фестивалів, виставок як в Україні, так і за кордоном, ну, все-таки хотілося, тим паче займаючись книгами, видаваючи книги, то хоч захотілося так, щоб і в Франківську також були подібні фестивалі, тому що фестиваль – це не виключно про торгівлю книг, це більше про комунікацію, це налагодження взаємин між автором, читачами і сприяння тому, щоб все-таки на книгу звертали увагу, тому що книга – це не просто так, як от товар.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20.
Це є дещо більше, тому що автори вкладають якісь сенси, читач, який читає, він щось для себе бере, і от таким чином от воно все і створюється. Тому фестиваль, він і створювався, ініціювався, власне, з такою метою, щоб це було можливість знайомитись з авторами, обмінюватись думками і приходити до якогось рішення, яке могли б покращити наше оточення.
А як взагалі пройшли перші два фестивалі? Що, як люди відреагували? Чи вийшло все-таки досягнути цієї цілі?
Вийшло у нас у 2018 році, це ми взагалі досить швиденько його організовували.
Другому році ми вже замовляли спеціальні такі місця, які не давали би потреби переміщатися з книгами в приміщення і назад. І як вперше тоді до нас приїхав Андрій Кокотюха, він казав, що от я приїхав, продав все, прийшло ще замовляти книги. І як порівнювали з деякими містами, що франківчани, вони дуже особливі, тому що вони, коли бачать книгу, приходять, вони не ходять кругами, не роздумують надто довго, якщо книга сподобалась, вони її беруть. На відміну, коли це в інших, коли можуть ходити днями, думати, там ще щось, порівнювати десь ціни. Тобто в нас Франківськ, він такий, що він полюбляє читати, і тому, власне, і видавці звернули на це увагу, тому вони і приїжджають. У нас на третій раз, от це мало бути у 2020 році, мав приїхати вже відомий американський письменник Кевін Дж. Андерсон, якого запрошували спільно і міський голова, і ректор нашого університету, і аерокосмічне товариство. Проте ковід змінив всі ці плани, а початок війни також, тому ми вже очікуємо його на вихід нашої третьої книги за його авторства, про що ми будемо говорити, власне, і на фестивалі.
Хотілося б також від вас, Анна, почути, у чому полягає ваша роль саме в співорганізаторстві цього фестивалю цьогорічного?
Насправді, Івано-Франківська область для мене стала такою, в якій я написала свою книгу. Настільки я надихнулась. Це було, починалося в Яремче. І я зрозуміла, що це такий регіон, де є натхнення писати, натхнення читати. Я почала говорити, читати і писати українською. Ну, тобто надихнув регіон дуже сильно. І мені хотілося доєднатися до фестивалю таким чином, щоб допомогти іншим людям доєднатися до книги, щоб слово могло об'єднувати і давати людям опору, давати людям силу. І от моя місія така тут. Я маю досвід, певний досвід і організовувати великі такі події, і є досвід спілкування з великою кількістю людей. І хотілося б дати свій досвід, доєднати до фестивалю таким чином, щоб якомога більше людей отримали від книги силу і натхнення.
Давайте поговоримо, коли пройде взагалі, куди приходити і коли і де відбудеться фестиваль.
Це відбудеться 29, ну, розпочаток 29 листопада і буде тривати 3 дні до 1 грудня. Все буде відбуватися на локації кінотеатру «Люм'єр». Деякі дитячі події будуть проходити на території обласної бібліотеки для дітей. Також перший круглий стіл, який буде стосуватися впливу культури, книги, культури та освіти на стан суспільства та формування нашої ідентичності. Буде також в рамках книжкового фестивалю проводимо виставку «Жити попри все». Це особлива виставка, як на мене, тому що дружини загиблих воїнів писали свою історію кохання, і це коли ти залишаєшся сам з таким болем, Для них це був вихід справитись з ситуацією через малювання, через мистецтво, справитись з цим. І це в певній мірі приклад для інших, тому що не вони одні з таким зіткнулися. І от свій біль, своє почуття і свою любов до чоловіка, якого втратили, вони якраз і будуть розповідати там ці виставки, яка буде проходити в виставковому залі в нашій ратуші. Тобто це всі ті події, які кожного дня будуть якісь відбуватися зустрічі з авторами, презентації, майстер-класи. Тобто це те, що от буде якраз протягом цих 3 днів.
І сама продаж книг буде, і виставка, і продаж книг всі 3 дні в Люм'єрі на цокольному поверсі. Тобто люди можуть отримати новинки, побачити новинки з усіх міст, ну не з усіх, більшості міст країни, саме тут у Франківську.
Власне, хто буде запрошений, я так розумію, не лише автори, можливо, якісь просто люди, лектори, ще якісь професіонали. Хто взагалі буде <clears throat> займатися проведенням?
Ну от, якщо ви кажете, окрім авторів, ще буде наш земляк Роман Кузюк. Окрім того, що він буде проводити презентацію своєї книги «Спортивний бізнесмен», він як сам спортсмен, і там особливо буде, як він сьогодні нам прислав відео, що книга знята, написана в тім числі з певних життєвих прикладів нашого чемпіона по дзюдо. І після презентації він буде якраз проводити фінансову гру. Кінцевий бенефіціар – це по фінансовій грамотності.
Він сам її розробив і буде презентувати.
Це щось типу монополії?
Ну, трошки інакше, він не хоче ніж з кешфло, ні з іншим, але це досить цікава гра, коли людина від фізичної особи проходить різні щаблі, як підприємець, як товариство, як акціонерне товариство, як розпоряджатися фінансами, щоб зростати і що для цього потрібно. Тобто це досить така цікава гра для 14+, і де є обмежена кількість, тобто заявлено не більше 18 чоловік. Так що ті, хто полюбляють грати, хотіли би спробувати себе в цьому, за участю автора, їм треба подбати про те, щоб не пропустити цю можливість.
Цікаво також почути, які взагалі видавництва будуть представлені на фестивалі, і навіть загальніше, які зараз видавництва взагалі в Україні і скільки з них будуть представлені на фестивалі.
Видавництв досить багато зараз, і чим далі їх відкривається більше, це фактично так якби сам, ну не сам видав, а ті, що от з'явилася ідея, давайте відкривати видавництво. Тобто це вже в Україні мені видається понад 200 видавництв, якщо не більше. Звісно, великі видавництва, вони розраховують, чи є потреба, чи є можливість сюди їхати. Зрештою, і в нас немає такої от площі, тому що перша локація, яку ми роздивлялися, ми дивилися на площі Ринок.
Проте, з огляду на те, що ми не можемо подбати про безпеку і саме самих наметів навіть в нічний час, то ми перенесли локацію в театр кіно «Люм'єр», і зрештою це більш камерне, більш атмосферне. Тому ми тут не гналися за великою кількістю видавництв. Але, попри те, будуть видавництва і «Богдан», і видавництво тут, «Теза», Юрій Журавель сам буде, книгарня Кокотюхи, Дискурсус. І чим ближче до початку, дехто, ті, хто не заявляв, не подавав заявку, зараз починають подавати. Ну, буде також екологічне бюро з питань екології УГКЦ. І нас тішить те, що коли люди спочатку там, а хто в Франківськ поїде, навіщо туди їхати, хто там буде купляти, вони потім починають дивитися, а як це так, ми пропустили цей момент, і воно, ну, створює такий от момент, що все-таки, як би не було, Франківськ їдуть, готові їхати. Для когось просто це кліматичні умови, які зараз є, що вони так створили певне обмеження і можливості. Тобто, якщо все буде гаразд і ми весною будемо проводити, то кількість учасників буде значно більше.
А цікаво, що зараз люди взагалі читають? Чи є якась статистика, інформація, або знаєте по собі, по своїх знайомих?
Ну,
Ми якраз і будемо вивчати зараз це питання і на самому фестивалі.
але періодично це проводять ці дослідження, що читають. Звісно, зараз почали більше читати українських авторів, тому що це те, що наболіло. І що фентезі, що детективи, і от Андрій Кокотюха буде якраз ділитися, як це по його книзі, яка була написана на початку війни, вже от зараз буде відбуватися екранізація цього фільму. Також от навіть твір Кевіна Джей Андерсона, який ми представляємо, це епічне фентезі, яке було написано ним якраз до початку війни, але багато подій навіть в фентезійному світі схожі з тим, що відбувається в нас. Просто часом, читаючи художній твір, ти можеш співставити те, що є от в реальному житті, без прив'язки до конкретних героїв, і подивитися на все те, що відбувається, побачити причини, наслідки і переживання, виклики, як люди справляються. І це, певно, такий також терапевтичний момент. І це навіть тому от люди в нас ходять в театр, тому що вони за період там вистави, вони мають можливість прожити якийсь момент і якось пройти певну таку арт-терапію. І, відповідно, проживши щось, вони можуть якось там рухнутись далі.
До речі, люди знову читають Тараса Григоровича Шевченка. От, наприклад, у нас буде Марія Чумарна, письменниця, яка зараз буде презентувати двотомне видання Шевченка, його творів, які були написані російською ним, а тепер в її перекладі будуть повертатися українською, скажімо так. Ну, тобто людям подобається зараз читати українське слово.
Ну, з тим, що люди читають, ми розібралися. В принципі, тут все логічно, правильно, попит на український підріс. А що зараз пишуть взагалі в Україні? Що найбільше пишуть автори?
Ну, можу сказати про себе, я написала збірку есе про себе. І у мене був страх, ну мене не знають, чому люди будуть читати, але насправді свій досвід проживання війни, як ВПО, як людини, яка, ну, змогла навчитися бути щасливою навіть в таких умовах. І я передаю свій досвід трошки в гумористичному форматі, трошки в такому, де можна поплакати, але в цілому люди хочуть ділитись досвідом, і я також спонукаю до цього, тому що чим більше ми будемо спілкуватися на цю тему, один одному допомагати, тим більше для нас це буде, ну, терапевтична така штука, яка допоможе стати нам більш такими сильнішими і досягти перемоги.
А як взагалі прийти на фестиваль? Чи потрібна попередня якась реєстрація, чи можна просто завітати?
Можна просто завітати. Потрібно просто завітати, тому що ми не робили ніяких ні пререєстрації. Тобто ми дали можливість фактично от, взяти, прийти і долучитися. Тобто немає ніяких там ні внесків, ні нічого.
Тобто це безкоштовно для всіх, всі можуть взяти і отримати цю можливість послухати авторів, побувати на майстер-класах, будуть і відомі художники будуть малювати разом з людьми, і діти можуть навіть створювати казки за допомогою штучного інтелекту. Ну, там розроблена програма, яка можна знайти у нас на наших аккаунтах в Фейсбуці, розписана, і просто прийти в Люм'єр і потрапити на події, які відбуваються безкоштовно для містян.
А, до речі, от аудиторія, на яку аудиторію розраховано? Це дорослі і діти, всі можуть приходити, я так розумію?
Всі можуть, там є, власне, по різних подіях є от, категорії. От, наприклад, Андрій Кокотюх, він пише і для дітей, і для дорослих. Тобто діти там 9-12 і дорослі. Про пригоди, детективи. Проте нам приємно буде представити також і нашу франківчанку Софію Бензо, яка пише виключно для підлітків. Тому що раніше писалося досить багато, тому що це категорія, яка має своє уподобання, свою мову спілкування, це між Між дитиною і дорослим є певний прошарок і певний період часу, коли хочеться якось інакше сприймати світ. І вона от з цією категорією якраз і буде працювати. Так що будуть і наші Василь Добрянський, який також хоче розкрити одну тему, яка стосується Скоропадського, буде Степан Процик, який не розкритий Франко, буде наша Ольга Деркачова, яка буде проводити авторську зустріч. І що цікаво, на що я би звернув увагу, особливо коли хочуть діти з батьками краще полагодити стосунки, є от у нас майстер-клас від Юрка Журавля, це лідер гурту «От Вінта» і відомий карикатурист, тобто який буде проводити майстер-клас, як <clears throat> один одного можуть намалювати карикатури на діти на батьків, батьки на дітей. Це досить цікаво буде спостерігати потім в кінцевому результаті. Ну і також наш Олег Кіналь, який, ну, ми з ним працюємо, власне, по виданню книг Кевін Джей Андерсона, роботи якого були представлені в Лос-Анджелесі, у Голлівуді, і дуже високо отримали оцінку, і зараз він безпосередньо самим автором працює. Він також буде проводити кілька майстер-класів, як для дітей, для дорослих, і буде зустріч і в Інституті мистецтв нашому, тому що, ну, будучи відомим і будучи фаховим, він хоче поділитися також своїм досвідом, тому це унікальна можливість також для франківців.
Ще раз коротенько, хто організатор та за чийого сприяння взагалі вдалося організувати? Можливо, розкажіть просто про партнерів, щоб люди знали своїх.
Ну, головними партнерами, які завдяки кому, та якби от, ну, за сприяння кого відбувається, це міська влада, ну, міський голова, голова обласної державної адміністрації, голова обласної ради. Також долучилися, власне, до проведення фестивалю Українська бібліотечна асоціація, Національна бібліотека України, Асоціація видавців та книгорозповсюджувачів, Івано-Франківська обласна бібліотека для дітей, театр кіно «Люм'єр», також спілка, обласна організація «Спілка письменників України».
Спілка.
Ну, таким гуртом просто.
Гуртом ті, хто, ну, розуміють, не те, що вони виключно зацікавлені в тому, але вони і зацікавлені, і розуміють важливість, тому що часто кажуть, що от культура не на часі, мова, ну, то не на часі, але навіть коли спілкуюся із діячами мистецтва, і той же і Жадан, і наш Олексій Гнатковський, вони кажуть, що культура на часі, тому що культура дає можливість людям якось емоційно покращити свій стан. І коли покращуєш стан, то ти можеш краще і працювати, і з більшим бажанням. А коли все погано, то, звісно, і важко дається взагалі щось зробити. Тому ті, хто на фронті, вони охороняють, оберігають і захищають, а ті, хто тут, їм потрібно так якби також дати можливість бути в кращому стані для того, щоб справлятися і допомагати.
Ще раз, коли і куди приходити, тому що я впевнений, що бажаючих буде багато.
Чудово, це буде у нас 29 листопада, 1 грудня, театр кіно «Люм'єр» з 10 години до 18 години. Локації на терасі, при вході, сама безпосередньо місце, де знайомитись з книгами, спілкуватися з видавцями, це в цокольному приміщенні, плюс будуть ще локації в обласній бібліотеці для дітей.
І трішечки просто принесли з собою книгу, хотілося б почути, що ви з собою принесли.
Я приніс одну із книг, ну, другу книгу Кевіна Джі Андерсона «Війна помсти». Це із його нової трилогії «Розбудити дракона». Перша була «Хребет дракона», друга – це «Війна помсти». І от якраз про вихід третьої ми якраз і будемо говорити з Олегом Кінулем в рамках нашої презентації. Анна прийшла зі своєю книгою
Так, я також буду робити презентацію в суботу в Люм'єрі в 14:30. Ну, презентую те, як щоденники, оце написання щоденне своїх емоцій може вирости в книгу, яка стає успішною по всьому світові. І зараз, ну, дійсно, люди, українці, які розкидані по всьому світові, читають і стають, ну, їм стає легше, коли вони надихаються. Тобто наші книги можна побачити, придбати, просто послухати про їх, ну, те, що їх основою є. В суботу у мене 14:30, да.
аж 16:30. І зараз також ми якраз узгоджуємо там важливий такий от момент щодо проведення телемосту з Лос-Анджелесом, для того, щоб вони поділилися своїм досвідом того, як вони створювали читача, що було зроблено, як в тяжкий час, коли це була велика депресія в Америці, як письменники вплинули на те, що вони пройшли і що дало читання для в той час людям, як вони могли розвити таку величезну читацьку аудиторію і що можна було б у нас з цього приводу зробити.
Чудово. Я дякую вам, по-перше, за таку чудову розмову, за те, чим ви займаєтеся. Я нагадую, що у нас в гостях Владислав Сукенник та Анна Нечіпуренко. Ми сьогодні говорили про книжковий фестиваль «Слово», який пройде з 29 листопада по 1 грудня на території театру кіно «Люм'єр». Тож приходьте, доєднуйтеся. До речі, в соцмережах десь знайти вас можна і слідкувати. Де саме, що шукати?
Ну, є в Фейсбуці сторінка «Книжковий фестиваль СЛОВО», «Букфест СЛОВО». Є також наші аккаунти Владислав Сукенник, Mediason, видавництво Mediason, Анна Нечипоренко.
І Анна Нечипоренко, просто знаходьте наші акаунти, ми максимум намагаємося дати інформації, і там можна знайти посилання на саму подію, яка вам нагадає, коли і куди приходити.
Чудово. Тож, друзі, ви все чули самі. Приходьте, доєднуйтеся, слухайте та читайте українське.